Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна 4 сезони з двома ковдрами в комплекті від фірми Colorful Home в дуже подарунковому пакуванні. Чемодан на ручках, вони такі під шкіру, і сама сумочка як під замшеву шкіру. Дуже якісна, красива, вона неймовірно об'ємна. Я її однією рукою взагалі не підніму. Ось бачите розміри її, дуже велика. Зараз покажу, як вона тут розстьобується. Ну, дійсно, дуже-дуже важка. Ось так по колу вона в нас розстьобується. Лише євророзмір, ціна 2250 гривень. Ось так відкривається. Всередині в нас постільна білизна, страйп сатинова, склад 100% натуральна бавовна, простирадло на резинці, дві ковдри, які між собою поєднані ось застібочкою. Ну, я зараз розстелю вам і покажу її більш детальніше. Лише євророзмір, ціна 2250 гривень, кольори є різні. У мене такий ось дуже гарний пудровий колір. Давайте відкривати цю красуню і побачимо, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Розпочну вам показувати з простирадла. Воно однотонне, з полосочкою, ну тобто страйп сатин, на резинці повністю по колу. Ось така у нас резиночка, вона не лише на боках, а повністю по колу всієї простині. Це дуже зручна резиночка, адже вона не буде сползати, злізати з матрасу, з дивану, підходить на будь-що. Як ви бачите, у мене диван дуже гарно сіла. Мене не було мені складно заправити цю простиню одягти на диван. Я думаю, так само і на звичайний матрас вона теж підійде. Як ви бачите, тут є виточки на бока. Розмір 180 на 200 плюс 25 см на ось цю ось частину. Підійде як на 180, так і на 160 на 200. Якщо вам дозволяє спальне місце, ви можете ось так, полосочка у вас буде горизонтальна, або вертикально застелити. У мене вийшло лише горизонтально. Дві наволочки в комплекті розміром 50 на 70, вони з ось такими рюшками по периметру. Одягається на запах, який розташований ближче до кінця наволочки. Доволі глибокий, гарний запах, він починається ось аж тут. Тканина плотна, не тоненька, страйп сатин тип тканини, склад 100% натуральна бавовна.
І дві ковдри входять до комплекту розміром 200 на 230. Одна буде демісезонна, інша літня. А якщо ви їх разом з'єднаєте, тут є змієчка, яка застьобується повністю з усіх сторін ковдрочку, воєдино у вас вийде тепла зимова. Всередині наповнювач холофайбер, вона не пуста, не одна, не інша. Ось це у нас літня, легенька, вона тоненька. Простьобані обидві будуть ось таким малюночком, дуже красивим. Дивіться, який милий, гарний малюночок. Це для того, аби коли ви будете користуватися та прати ковдру, наповнювач не збивався, а залишався на своєму місці. Додатково під ковдру на ці ковдри не потрібно. Вона вже є два в одному, ковдра плюс підковдра. Не знімається оцей чохолчик, не відділяється від наповнювача. Можна прати, як я говорила, прасувати навіть на високих температурах. Тканина не кашлатіє, колір не втрачає. Зараз я вам наглядно покажу, як ось це у нас літня, легенька, а ось це демісезонна. Вона більш набитіша, більше тут наповнювача, наповнювач холофайбер. Зараз я з'єднаю ці ковдрочки воєдино і покажу вам, як виглядають вони всі разом. Ось так змієчкою по колу зараз їх з'єднаю і вам все покажу. Також тут є інформація про постільну білизну, склад, як доглядати і про фірму інформація. У мене колір пудровий, але є ще інші кольори, не лише такий, як в мене на відео. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть мені в особисті повідомлення. Ціна за такий комплект євророзміру 2250 гривень. Постіль 4 сезони. Ось так виглядає постільна білизна повністю в розстеленому вигляді з ковдрою, наволочками та простирадлом. Євророзмір, ціна 2250 гривень на даний час. Тип тканини страйп сатин, склад 100% натуральна бавовна в подарунковому пакуванні. Дуже великий чемодан з ручкою та на змійці. Ковдри в комплекті дві, тобто постіль 4 сезони. Літня, демісезонна і разом ось отак скріплені змієчкою, і виходить одна зимова тепла. Дуже класна постільна білизна, чудова комплектація, якісна, недорога. Ось так між собою ковдрочки скріплюються замочком. Замочок, як ви бачите, з усіх сторін ковдри, не лише з однієї. Зараз покажу замочок сам.
Це дуже зручно, адже раніше, наприклад, були 4 сезони, вони або зовсім не скріплювалися, або на кнопочках. А ось так повністю на змійці це дуже зручно. Замочок розстьобується, дуже легенько, гарно працює фурнітура. Оце ось легенька ковдрочка, це демісезонна більш набита. Всередині в обох наповнювач холофайбер, вони не пусті, просто в демісезонній більше наповнювача, в літній менше. Ви, якщо вам треба розділити, ви просто розстьобуєте повністю оцю змієчку з усіх сторін, і у вас ковдрочки розділяються. Якщо вам треба застібнути знову зимову зробити, ви ось так ось їх знову застьобуєте, ось тут початок. Можете або ложите одну ковдру наверх іншу і застьобуєте на підлозі, наприклад, так? Або на вісу, можна, я на вісу застьобувала, вони взагалі дуже просто застьобуються легенько. Як вам визначити, якою стороною вам треба їх скласти? Ось вам виробник так зробив. Оцей ось бортик вишитий, це буде верхня сторона. Де цього бортика нема, це внутрішня. Ось так ви їх складуєте, тобто, бачите, тут є бортик ось з усіх сторін, всередині немає. І застьобуєте. Оце єдине, на що вам треба звернути увагу. Також ковдрочка повністю простьобана, як ви бачите. До речі, дуже красивою стяжкою. Тут такі ось сердечка з чотирьох сторін вишиті. І типу квіточка посередині йде, дуже красива. Вони простьобані для того, аби наповнювач залишався на своєму місці після прання та використання, не збивався, а постіль можна прати та прасувати. Лише поокремо ковдри прасуємо, не разом, бо можуть не влізти. Я прасувала навіть на високій температурі. Додатково простирадло, вірніше під ковдру, на ковдру не потрібно. Вона вже є два в одному, ковдра плюс підковдра. Верхня тканина чохла не збиває, не кошлатіє, не втрачає колір, наповнювач не збивається. Додатково під ковдру можете використовувати, а можете не використовувати. Це на ваше бажання. Тут ще надає виробник всю інформацію про склад, наповнювач, як доглядати та фірму. Фірма Colorful Home. Дуже гарна комплектація, це новинка. Вперше така постільна білизна в нас в наявності і по такій гарній ціні.